Друзі, наша тропічна теплиця живе, процвітає, але ви пам'ятаєте випадок з нашою папаєю, коли була зламана величезна гілка з великою кількістю плодів. Але, на щастя, у нас ще є кілька гілок, на яких ростуть і зріють папаї. І ось зараз ми знову збираємо врожай.
Да, я зриваю оцю папаю і буду варити сьогодні варення з неї.
Боже, яка красуня, який незвичний плід.
От така, бачите? Да.
А чому на одному дереві ось одна кругла папайка, а на цьому ж самому дереві он
А вона ж да, вона різних конфігурацій буває, бувають гермафродіти.
перед...
От тепер ось дивіться, друга форма, у неї форма міняється. Це дуже цікава рослина, де змінюється от у неї форма. Бачите? Може бути така форма і може бути така. А ще буває форма отака зовсім маленька, пряма. Тобто це дуже дивна рослина, вона міняє свій пол, вона природний трансвестит. <laughs> От. Так що можуть бути ще плоди, які отакі закручені і які зовсім не їстивні.
Ух ти!
От. Це гермафродитні плоди.
Клас! Ну, чекаємо на майбутній урожай далі.
Да.
Папая безперервного плодоношення рослинка, а рядом з нею росте вже її сусідка, і вона вже теж дала плодик один. Це молода сусідка.
Це карликова папая.
Найсмішніше в ній те, що вона росте в горшку. <laughs> Колись була посаджена в горшок, але бачите, що трапилося? Пробила горшок, вигнала ось такий стовбур, дала плодик і продовжує рости далі. Ну і ще третя є тут. Молоденька, але ми вже посадили її в землю. Словом, приїжджайте на бананову ферму в Рожни і їжте папаю, купуйте саджанці цих рослин. Зараз Анатолій Васильович знімає папаю. На моє прохання, <laughs> ми не будемо з нею варити традиційне варення, вже досить, вже і так багато. А ми будемо сьогодні її готувати як свіжий продукт в салаті з овочів. Папая є прекрасним ферментативним таким овочем, фруктом, навіть не знаю, як її назвати, для поліпшення травлення. І он там я бачу ще одну красуньку. В папаї є що, Анатолій Васильович? Який папаїн.
Папаїн, який розщеплює білки і ферментує всі нашу їжу.
Да.
От, так що
І покращує травлення.
краще травлення.
Так що сьогодні у нас буде овочевий салат з папаї.
<laughs> З папаї.
Друзі, відгадайте, що це таке?
Якщо не знаєте відповідь, послухайте спеціаліста.
Так зацвітає ананас. Я залив сюди грудочку карбіда, розтворив у воді, залив ацетиленову воду 2 тижні назад. І в результаті ви бачите, як вийшов цвітонос. Красива квітка. 250 квіток зростаються в шишку. І тому ананаси назвали англійською мовою pineapple. Шишко яблуко або соснове яблуко. Ось другий сорт ананаса, червоний буде ананас. Ви бачите, теж він зацвітає. От. І далі третій ананас зацвітає, дивіться, який незвичайний от, квітка яка, колір такий цікавий.
І колір такий цікавий.
От, листя в нього теж червоне ось.
І ананас буде червоний?
От. Да, це буде червоний ананас. От, ми йдемо далі. От. І ви побачите, ось уже зав'язався плід ананаса. Плід ананаса, і ви бачите, як розмножується ананас. Він дає ось такі відростки. Ось вони, ось це діточки його. Це називаються сакери. Далі оце сліпи і коронки. Ними можна розмножувати ананас, але ще є ось ратуни називаються. Це відростки, які ростуть прямо із землі. Вони зразу з корнями. Але все це дуже цікаво.
Бананова ферма в Рожнах.
Ананас має 4 види розмноження. Один із них ратуни, які лізуть із землі, це кореневі відростки отакі. Ось тут ви його бачите і тут ви бачите. От.
А ну покажи, такий маленький горшочок, і в ньому вже два отростка, да?
Да, і вже пішов отросток, обов'язково піде отросток.
О, як цікаво.
І ось ви бачите, в основному тут йдуть ратуни, земляні отростки, які вже з корнями хорошими.
А скільки ратунів може бути на одному ананасі?
Ну, це залежить від сорту, і їх може до 40 за літо вирости запросто, якщо у вас високі температури, більше 20 градусів.
Угу. Ну і от зараз, щоб переконати наших глядачів у реальності таких намірів, <laughs> ми показуємо вам нашу ананасову плантацію. Уже, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, і там, я знаю, ще шостий, сьомий ананас заплодоносили. Подивіться, які красунчики. От. Але найцікавіший у нас ананас – це пірамідальний. Ось він. Скільки він буде кілограм?
Може досягати до 15 кг вагою ось на цьому дереві.
О, дивіться, який цікавий. Шишка яблука, pineapple.
І ось у ньому вже є отросточок, це сакери. Це вже...
Ні, то сліпи під плодом.
А, сліпи, я їх плутаю. Сліпи під плодом.
Который під плодом називається сліпи.
О, бачите, і плодоносить, і дає отросточки.
Сакери це ось сакер, ось він великий такий. Ось ідіть побачите сакер. Тобто це отросток, який лізе з пазух листів. Дивіться, листків, бачите? Оце.
Угу.
Ось він виліз. Величезний. Як я його відсаджу, ну я його тут держу, бо ананас похилиться в сторону, а так він його придержує. От, один уже я відсадив.
Ой, красотіща.
От, це бебік ананас.
Угу.
Ось зацвів суперкарликовий банан, київський суперкарлик. Дивіться, він всього висоти менше метра. І вже він викинув цвітонос, далі він рости не буде. Його можна вирощувати в кімнатних умовах, але в горшку будуть листя отакі, наполовину менші. І вже ця рослинка в горшку може давати до 50 плодів. Ось плоди – це десертний банан, під кожною пелюсткою зав'язується там по 10-12 плодиків. Але перед цим він випускає отакий лист серця. Бачите, у виді серця короткий лист.
Короткий. Це сигнал того, що буде наступний
Це сигнал того, що він зараз викине квітконіс. Оце квітка така. На кожному бананчику своя ще квіточка біленька.
фіолетовий.
От. І під кожною пелюсткою 10-12 отаких бананчиків. Вони будуть невеличкі, це десертний банан. Мало хто знає, що банани можна, це горшечна культура, можна вирощувати їх в горшку. Ви бачите, ось він розцвітає банан, київський карлик, 1,50 м він висотою, і викинув от квітконіс. Під кожною пелюсткою вон там появляються по 12, по 15 бананчиків. А це квітконіс такий, він опускається вниз.
І ось такий горщик, скільки літрів?
Ну, літрів 30 горшок. Ну, у нас є суперкарликовий банан, який в 10-літровому горшку можна вирощувати.
Але уявіть собі, що тут ще є і дітки. Он одна дітка, оце друга дітка, і великий банан.
Да, і ось велика дітка.
І все це в одному горшку.
Да.
Уявіть, це нереально. Фантастично.
Все можна вирощувати в зимових садах, такі великі, а менші можна в кімнатних умовах.
І ось зараз він заплодоносив.
Бо є ще суперкарлик, який 50 сантиметрів висоти. Його можна в квартирі вирощувати біля вікна.
Я вважаю, це диво. От сьогодні це диво, що в горшку так гарно заплодоносив такий величезний банан.
Так. Да.
Супер.
Ось ви бачите, як у нас визріває інжир. Крупноплідний інжир київський, гігантський. Ягоди можуть досягати до 200 грамів. 250 даже. От, ось.
Яке сьогодні число у нас?
Сьогодні 3 липня.
Угу.
І ви бачите, що йде перший врожай. Вон там далі ще більші плоди є.
Ну, то ви нам продемонструєте, Анатолій Васильович, який він?
Да, ну я хочу там далі, там більш він визрів, і ми пройдемо трошки далі.
Угу.
Отак. Сюди.
Інжир київський зимостійкий.
І ось зимостійкий.
Він у нас витримав.
І ось подивіться, яка вже зріла ягода.
Ух ти! Ого! Ого!
Да.
Ну, дайте я її зірву.
О, оце, а цей ще, дивіться, а це зріє.
Ого! Дивіться, одна інжиріна в моїй долоні. І це ще більше. <laughs> Боже, яка красуня.
Да, ще ж вони будуть зріти.
А ось який красунчик. І там уже новий врожай лізе.
Да, і отам он ціла купа його, і вже лізе новий ось урожай, покажи новий.
Ух ти.
Врожай — це другий врожай, і ще третій буде.
Да, дивіться.
Но другий вже трохи менші плоди, до 100 грамів.
Ні, ну цей мене просто вражає.
Да.
Давайте ви його покуштуєте в кадрі.
О, це дуже смакота.
І покажіть нам його зсередини. Ось такий медовий, медовий.
Дивіться, це ж мед, мед. Медовий.
Дуже, дуже. Ну, мені залиште. <laughs> Добре.
<laughs> Да.
Ну що, друзі, київський інжир живий,
33 морозу видержав у 12-му році.
дуже себе добре зарекомендував і тішить нас хорошими показниками. Ось яка довга зміючка виповзає з відра. Тягнеться вона аж ось сюди і закінчується отакою цікавою кукурудзинкою.
Це бутон.
Але насправді це що у нас?
Це бутон, і вона буде цвісти. І ми получимо дуже цікавий плід. Це монстера делікатесна.
О, Боже!
Плід має смак манго, ананаса, апельсина і суниці. Отакі смакові якості найкращі. Нічого більш смачнішого в світі ми не їли.
Я завжди вважала, що ця рослина чисто декоративна, що її використовують в офісах.
Декоративно, всі так думають.
А дивіться, які чарівні листочки тропічні і як вона цікаво цвіте. Будемо тримати вас в курсі розвитку цієї цікавої рослинки, цього плодика.
Ми вам обіцяли розвиток цього дивного плоду, монстери делікатесний. Дивіться, як розпускається бутон. Це неймовірна краса, там квіточки будуть ще, а потім визріває отака.
Схожа на кукурузку.
Да. Схоже на кукурузку, але воно як драглі.
Таке потім стає.
Да, желейне. Але я коли його куштувала, був смак ананаса з полуницею. Це щось неймовірне. Смак монстери делікатесної дуже важко з чимось порівняти. Він особливий і надзвичайно смачний. Але подивіться, яка краса, от саме розцвітання цього плодіка. <laughs> Фантастична річ. Анатолій Васильович, ви чарівник.
<laughs> Ну, я не чарівник, це природа чарує.
<laughs> Ну, знаєте, не в кожного монстера делікатесна так гарно цвіте.
<laughs>
У вас все цвіте. Дякую.